Всім привіт! Маємо ось таку класну штуку. Називаємо її мульчер. Сам робив ось такі тут два рухомих зуба. Тут ось один. І з цієї сторони один. Ось він. І оці два зуба рухомі. Мульчує, подрібнює. Хочемо виробити ось тут поле собі на заміну тому іншому. Тут теж затоплює вода. Ось янмарчик. Зробили соток 8. Попробуємо, яке буде тут поле. Скропимо гербіцидом і заженемо фрезу. Якось так працює. Лелека ходить. Мій Янмар. І ось цей апарат. Кому цікаво, запитуйте, розкажу. Тут на цепках кардан. Класна штука. Сам робив, редуктор у батьків взяв. Там швеллер. Якось так. Всім пока.